Два варіанти вектори сценарію. Два варіанти. Перший варіант: Україна погоджується на це перемир'я, на зупинку війни і не погоджується. Можемо подивитися, якщо Україна погодиться на, на цю зупинку війни, що буде далі?
Угу. В майбутньому буде процвітання України. В майбутньому буде процвітання.
Мгм.
Ну, зрозуміло, що це не буде на наступний день після війни, це там декілька років, але це, ця гілка реальності, вона несе процвітання для України в майбутньому.
А я так хотів, я так хотів. Мгм. А, хорошо, у мене хороші карти випали. Від колеса фортуни, дев'ятки, дев'ятки жезлів, десятки кубків.
Співпадає?
Ну, хороші, да. А давай подивимося, якщо Україна не погодиться на зупинку війни, ну все-таки цікаво. Україна не погодиться на зупинку війни і продовжує.
Страждання. Стражда... От е, дв- два слова. Е, на- Одне — це процвітання, друге — це страждання. От це те, що очікує. Якби затягуються страждання.
Затягується, да. Затягується, але, типу, наче руйнуються можливості. У мене більше карти показують.
Да, да, да. Угу.
І приходиться хитрить. Ну, цікаво, е, різні карти, тут більш войовничі, там більш стримані, а тут наче їм хотілося би і не можна. Окей.